Стало відомо, коли відбудеться другий раунд переговорів між Росією та Україною. Москва нарешті заявила про готовність передати Києву свій меморандум з баченням кроків до припинення вогню. Усе, що відомо станом на зараз, далі у нашому випуску. З вами новини TSN.ua, я Аліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. Другий раунд переговорів між Росією та Україною відбудеться 2 червня у Стамбулі. Міністр оборони Рустем Умєров зазначив, що після зустрічі в Туреччині 16 травня світ очікував від Росії меморандум із їхнім баченням кроків до припинення вогню. На жаль, російська сторона намагалася затягнути цей процес. Однак, за його словами, тиск президента Сполучених Штатів Трампа, європейських лідерів та президента Зеленського, який довів об'єднаність світу навколо досягнення миру для України, спрацював. Росіяни нарешті повідомили, що завершили роботу над своїм меморандумом, проте затягують його передачу. Умєров повідомив, що він передав очільнику російської делегації український документ, який відображає позицію України. Він підтвердив готовність Києва до повного та безумовного припинення вогню та подальшої дипломатичної роботи. Міністр зазначив, що Україна не проти зустрічі з росіянами та очікує від них меморандум, щоб майбутня зустріч була предметною і могла реально наблизити завершення війни. За словами Умєрова, російська сторона має щонайменше 4 дні до вильоту, щоб передати їхній документ для опрацювання. Він підкреслив, що Україна завжди була і залишається максимально конструктивною, а зустрічі сторін повинні давати результат. Саме тому кожна зустріч має бути належним чином підготовлена. Міністр закликав росіян негайно виконати обіцянку щодо передачі меморандуму одразу після обміну і припинити спроби зробити зустріч деструктивною, наголосивши, що дипломатія має бути змістовною, а нова зустріч – результативною. Голова російської делегації у Стамбулі Володимир Мединський 28 травня повідомив, що зателефонував Умєрову і запропонував точну дату та місце зустрічі для обміну меморандумами щодо мирного врегулювання. Він заявив, що там, одразу на місці, Росія готова розпочати змістовне сутнісне обговорення кожного з пунктів пакетної угоди щодо майбутнього припинення вогню. Водночас міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, коментуючи пропозицію РФ щодо переговорів 2 червня, висловив здивування потребою чекати до понеділка. Він підкреслив, що якщо російська сторона нарешті розробила свій меморандум після 10 днів роздумів та атак по Україні, його можна негайно передати українській стороні. Сибіга сподівається, що Росія не зірве наступний раунд переговорів і, як було домовлено раніше, негайно подасть свої пропозиції для розгляду Україною.
Він також наголосив, що лише належно підготовлена зустріч може принести реальні результати. Нагадаю, що за даними ЗМІ, під час телефонної розмови Путіна з Трампом американський президент попросив російського диктатора надати такі умови завершення війни, з якими люди можуть погодитись, а не такі, які будуть відкинуті одразу. 28 травня держсекретар США Марко Рубіо провів розмову з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Він повторив заклики президента Трампа до конструктивного добросовісного діалогу з Україною як єдиного шляху до припинення цієї війни. Нагадаю, що перший раунд переговорів між російською та українською делегаціями відбувся у Стамбулі 16 травня. Попри готовність президента Володимира Зеленського до особистої зустрічі з Путіним, російський диктатор не приїхав. До останнього моменту не було відомо, хто увійде до переговорної групи. І попри те, що до Стамбулу 15 травня прибули високопосадовці з Києва, включно з Зеленським, очільником Служби безпеки Василем Малюком, міністром оборони Рустемом Умєровим та очільником МЗС Андрієм Сибігою, Росія відправила делегацію нижчого рівня, навіть не міністрів, а їхніх заступників. Російську делегацію очолив помічник президента РФ Мединський. Саме він представляв Москву на перемовинах у Білорусі та Туреччині у 2022 році. До складу делегації увійшли також представники МЗС РФ, Генштабу, Міноборони та адміністрації президента Росії. Це стало остаточним визначенням рівня представництва з боку Москви на цій зустрічі. Це і змусило Київ відкоригувати склад переговорної делегації. Її очолив міністр оборони України Рустем Умєров. До складу також увійшли Сергій Кислиця, перший заступник глави МЗС, Олег Луговський, перший заступник голови Служби зовнішньої розвідки, та Олексій Шевченко, заступник начальника Генштабу ЗСУ, а також Вадим Скібіцький, заступник начальника ГУРМО. Переговори стартували 16 травня та тривали 2 години. Обидві сторони сіли за стіл переговорів уперше за 3 роки. Україна вимагала 30-денного припинення вогню. Різні іноземні видання повідомляли, що вимоги, які висувала Росія, були відірвані від реалій і виходять далеко за межі того, що обговорювалося раніше. Повідомлялося, що російська делегація у Стамбулі вимагала від України вивести свої війська з 4 областей для укладання договору про припинення вогню, додаючи, що російські вимоги включають інші нестандартні пункти, однак їхні деталі невідомі і офіційного підтвердження цієї інформації немає. Крім того, преса повідомляла, що Мединський погрожував вічною війною, яку нібито може вести Росія. Єдине, про що тоді вийшло домовитись, це обмін полоненими за формулою 1000 на 1000, який був успішно проведений. Водночас у ті дні, коли додому з російських тюрем поверталися українські захисники, Росія здійснила одні з найбільших масованих атак по Україні. Це змусило Трампа чи не вперше за весь час другої каденції змінити риторику. Зокрема, він заявив, що Путін абсолютно збожеволів і що буде падіння Росії, якщо та захоче окупувати всю Україну.
Однак українські аналітики та експерти переконують, це лише риторика Трампа, а у Кремлі не сприймають ці погрози серйозно. Політологи кажуть, що треба дивитися на дії адміністрації США, а наразі довгоочікуваних санкцій, пекельних санкцій, як про це заявляли в Вашингтоні, введено проти Росії не було. Сам Трамп, пояснюючи такі дії журналістам, заявив, що не хоче зірвати угоду. Також він зазначив, що не впевнений, чи російський диктатор хоче закінчувати війну, і повторив фразу, що Путін грається з вогнем. Трамп висловив готовність до тристоронньої зустрічі із Зеленським та Путіним і додав, що якщо Путін водить США за ніс, то Вашингтон відреагує трохи інакше. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефул, який перебував з візитом у США і зустрівся з держсекретарем Марком Рубіо, вкотре повторив, що Україна готова до припинення війни, але Росія під керівництвом фюрера Путіна – ні. Він попередив, що диктатору варто бути готовим до заходів, які можуть бути вжиті згодом. Політики домовилися про координацію подальших кроків щодо Росії, яка не готова до припинення вогню. Вадефул додав, що Берлін та Вашингтон будуть тісно співпрацювати задля того, щоб посадити Путіна за стіл переговорів. Тим часом агенція Reuters із посиланням на три анонімні джерела, знайомі з перебігом перемовин, повідомляє, що Москва вимагає від західних лідерів письмових гарантій про припинення розширення НАТО на схід, а також про офіційне виключення перспектив членства в альянсі для України, Грузії, Молдови та інших колишніх радянських республік. Також Кремль хоче досягти зняття частини санкцій, розв'язання питання заморожених суверенних активів РФ за кордоном, визнання нейтрального статусу України і гарантій захисту прав російськомовного населення. Путін готовий до миру, але не за будь-яку ціну. Цитує Reuters одне з високопоставлених джерел, близького до керівництва РФ. Якщо Путін зрозуміє, що не зможе досягти миру на своїх умовах, він намагатиметься продемонструвати і українцям, і європейцям через воєнні успіхи, що зволікання тільки погіршить ситуацію, повідомило джерело. Водночас українські військові експерти та аналітики попереджають, Росія хоче провести літню кампанію та окупувати ще більше територій. Єдине, що може реально змусити диктатора сісти за стіл переговорів, це військовий фактор, а саме зупинити повзучий наступ росіян та стабілізувати лінію фронту. Інститут вивчення війни пише, що Путін реально вірить, що може вести бойові дії нескінченно довго, адже мета Кремля – капітуляція України. Американські фахівці проаналізували дані Reuters про зміст російського меморандуму, заяви диктатора РФ Володимира Путіна і заступника голови Радбезу Дмитра Медведєва. Кремлівські чиновники знову чітко наголосили на так званих своїх корінних причинах та вимогах Росії щодо нейтралітету України 28 травня. Аналітики оцінюють, що ці вимоги є частиною зусиль Кремля, спрямованих на те, щоб змусити Захід здати Україну та розірвати Альянс безпеки НАТО.
Путін намагається здобути нові території та перемогти, щоб примусити Україну капітулювати на нинішніх умовах, аби не втратити більше. Тактичне просування російської армії та стійкість російської економіки, попри санкції, на думку Путіна, мають показати готовність воювати у повзучому режимі нескінченно довго. Українські політологи думають, що лише тоді, коли Путін побачить, що реально не зможе виграти цю війну, що її продовжувати немає сенсу, переговори про припинення вогню неминуче розпочнуться. Але для цього необхідно посилювати тиск на Росію як економічний, політичний, так і військовий. Експерти наголошують, що Україні треба більше зброї, яка допоможе зупинити ворожу армію, а також повна консолідація всередині українського суспільства. А чого ви очікуєте від другого раунду переговорів? Напишіть нам у коментарях. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити головного. А у мене наразі все. Я вам кажу до зустрічі.